Всім привіт, добрий ранок. Давно ми з вами не бачилися. Вирішила записати це відео, тому що багато хто питає, де ми, що ми, чи ми живі взагалі, чи ми здорові. Так, я й сама е, багатьох дівчат дивилася і, знаєте, чесно, була би рада знати, що вони живі, здорові. І просто цікаво, де, хто, що з нами відбувається зараз, так? Отже, ми знаходимося у місті, яке називається Чернівці. Це Західна Україна. І ви знаєте, є що багато розповісти і показати цікавого. Я не знаю, як далі складеться життя, чи будемо ми тут перебувати, чи ми повернемося в Дніпро, чи ми будемо ще десь. Але хочу розповісти свою історію про те, як взагалі ми тут опинилися, так? Отже, десятого жовтня двадцять другого року, коли на нашу вулицю впав осколок ракети, ми зрозуміли, що треба збирати речі і срочно їхати, ми навіть не знали куди. А, хочу сказати, що ми перед цим вже пожили півроку за кордоном і повернулися саме до першого вересня близенько, щоб мені на роботу, бо я працюю з дітьми, а дітям на своє навчання. Отже, ми повернулися з таким наміром, щоб піти на свою роботу, на своє навчання і жити тихим мирним життям, але не сталося, як гадалося, знаєте. От, і саме кінець літа, і початок, початок осені дуже сильно бомбили Дніпро. Дійшло до того, що діти просто е, спали в коридорі. Ми постелили їм матраси, одіяла, і там мої дві дівчинки з двома котиками просто собі спали, їм вдавалося це. Я спала у своїй кімнаті, але мені не спалося, у мене не получалося. І, знаєте, десятого жовтня ми пішли кожен в своїх справах. Я пішла, я поїхала на свою роботу, Міра поїхала в консерваторію, Святослава тоді вчилася онлайн, вона була вдома з двома котиками. І вже о восьмій тридцять, коли остання дитина заходила, то я пам'ятаю, що вніс її татко на руках, і вона плакала, і було ясно, що з нею щось не те. Вона плакала і казала, я бачила, як летять ракети. І ми тоді вже цього ранку зрозуміли, що сьогодні в Дніпрі буде відбуватися щось жахливе. І то, знаєте, була така найперша тривога, яка була п'ять годин. Потім їх таких іще було багато, але це була перша. Ви чуєте гімн? Я вам покажу. Я живу на такій чудовій специфічній вулиці, яка називається Кобилянська. Вона дуже атмосферна. І тут о дев'ятій е, Відбувається таке дійство, ну це просто треба бачити, я вам його особливо обов'язково покажу. Що тут у нас і гімн, і ну тут є, є що показати, чесно вам скажу. От, і хочу, хочу і для себе, знаєте, щоб це лишилося, потім, щоб я переглядала і мені було цікаво. От, то роблю декілька справ одночасно. На чому я зупинилася? Так, десятого жовтня двадцять другого року в Дніпрі була п'ятичасова тривога. Було дуже страшно. Ми вже розуміли, що буде якийсь жах, що він уже є. Ми чули вибухи. Я опікувалась дітьми. Ми були в коридорі між двома стінками. Ми поставили дітям столи і постаралися їх зайняти, дали їм конструктори, олівці, ну, щоб вони чимось займалися. Так, і я своїм донькам написала: Міра, ти де? Вона сказала, я в консерваторії в бомбосховищі, мама, не хвилюйся, Святослава, ти де? Я взяла двох котиків і в підвалі нашого будинку, добре. І е, ми не знали, де ці вибухи є. Ми просто покорно сиділи, чекали, як ми вже звикли. Е, і коли почали поступати в соцмережі перші кадри з місць, де були вибухи, у мене очі вилізли на лоб, на лоб, тому що я побачила, що це наша вулиця. Я очам своїм не повірила. Я побачила, що утворилася величезна воронка від осколку просто на тій зупинці, з якої я їхала півгодини тому на роботу. Я приїхала, через півгодини на це місце упав осколок ракети, і автобус, який їхав, в ньому постраждали люди, були загиблі, їх увезли в лікарню. Ну, це був якийсь жах. І коли усвідомлюю, що це могло статися з тобою чи з твоїми близькими, знаєте, це зовсім інші емоції. Зовсім. Це не просто читати про це, це зовсім інші емоції. І коли я вже віддала дітей їхнім батькам у цей день роздала, так, я йшла пішки додому, тому що транспорт до нас не ходив, тому що це було місто, місце вибуху. Я йшла, був такий дим, було так жахливо, я дуже боялася подивитися на ту вулицю, на нашу. І я побачила цю воронку, я побачила понівечені, понівечені будинки, і я побачила таких, знаєте, людей, і, і, і така тиша, тиша, і люди, знаєте, замітають у совочок скорено так е, скло, яке повипадало з їхніх будинків.
Це було жахливо. Наш будинок, слава Богу, не постраждав. Ми всі лишилися е, цілі, живі, здорові. Але я сказала своїм дівчатам, не знаю як, не знаю куди, але ми збираємо речі і їдемо. Дві дівчинки, два коти і я з Богом. Все, що ми й зробили. От, я думаю, що на сьогодні достатньо, бо плакати начну. І я думаю, що я не тільки буду <laughs> розказувати вам такі жахливі історії, а і житейські історії, так, буденні наші, щось хороше, радісне, цікаве. Отже, на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, ми скоро зустрінемося. І дивіться далі, сподіваюсь, я покажу вам щось більш таке радісне. Вон, бачите, яка парочка сидить файна. Оп. Так. Пішли, сонечко, йдемо. А ми вниз. Кобилянський. Файно тут. Вона якийсь явно музикант. А може ще хтось. Небо класне. Настрій гарний. Все добре. І ще весілля, бачите? Тут у нас ЗАГС. А он весілля, бачите? Весілля. Так, так. А там в кафе сиділи теж дівчина в фаті і... <laughs> То у нас тут ЗАГС. Ага. І третє весілля. Я так думаю, що будуть скоро молодята виходити. Ну, це ЗАГС тут, на Кобилянській. Тому і багато молодят. Сьогодні субота. А це тут усі наші. <laughs> Ну, так. О! Опа! Щастя. Так і живемо. Все є. Радості, сум. Всім привіт знову. Е, перепакуватися. Я ось тут. Це наші традиційні два прапори. Тут у місті Чернівцях. Зупинилась трохи пере-, перепакуватися. Дивіться, купила я персиків таких класних домашніх, два кілограми по тридцять п'ять гривень. І отакі шикарнючі сливи. Я вам вдома так більш їх покажу е, ближче. І купила половинку ось такого кавуна. От, і то я трошки перепаковуюся. Це тут такий класний дуже парк, він ще той музикальний. Вечором тут ще є музика. Я пам'ятаю, це був наш перший парк, коли ми тільки приїхали в місто Чернівці. І я взагалі знаю, знаєте, після наших е, поневірянь, коли е, як, як у казці, я зайшла в нього і е, немов би в казку попала, ще музика з колонок, і це було щось неймовірно. От, а ось тут теж такі давні споруди релігійні. От, ну, якщо я буду вам знімати відео, вам і собі, то я все вам покажу, розкажу. Так, зараз то маю донести свої, свої скарби. Мені здається, що тут ціни менші, ніж у Дніпрі. Я не знаю, то була сьогодні пропозиція слив взагалі по десять, а, до речі, сливи такі здорові, п'ятнадцять гривень і е, персики тридцять п'ять, кавун тридцять за кілограм. Ось. Так, ми знову з вами на Кобилянській, тому що ми тут живемо на цій вулиці, то ви часто будете бачити цю чудову вулицю. Знову ж таки, якщо я наважуся регулярно знімати. У мене таке бажання є, що може мені зашкодити. Тільки негативні коментарі, які, знаєте, будуть рвати мені моє серце, мою душу. От, тому <laughs> краще утримайтесь. А, ті, хто не згоден з моєю позицією, там, утримайтесь від такої, знаєте, критики, е, яка може розірвати мені серце. Ну от, а так? Так, я вже вдома. Привіт, красунчик. Оцей красунчик їсть кукурудзу, він їсть кавун, він їсть буряк. У нас це другий котик, ну я в перший раз таке бачу. Отакі величезні, вони здоровенні сливи, дивіться. І вони п'ятнадцять гривень. Я навіть я не знаю, що зараз вартує п'ятнадцять. Коротше, я так здивувалася, знаєте. І вони, ну, такі з листячком, воно видно, що вони домашні. Персики тридцять п'ять пахнуть, пахнуть, прям круто-круто. І кавун по тридцять гривень кілограм ми вже брали, дуже смачно. Брала саме половинку, а потім Міра сходила на другий день, взяла цілий, і він був такий, знаєте, перестиглий. От, я тепер беру лише половинку. Поки йшла до вас, показувала парк. Да, будеш їсти зараз, я не сумніваюся, ти знаєш. Показувала вам парк і йшла парком, і від дітей прийшли повідомлення і фото. От, вони зараз за кордоном знаходяться у наших родичів, поїхали на канікули позавчора, то я вам зараз покажу, які вони чудові.